Дракони. Ну, мабуть, жодна інша міфічна істота не захоплює нашу уяву аж так сильно. Вони є в історіях по всьому світу. Але ось що цікаво, дракон з європейської казки і дракон з китайської легенди – це ж абсолютно різні істоти. Саме про це сьогодні й піде мова.
Давайте-но проведемо такий собі невеличкий експеримент. Просто зупиніться на мить і уявіть дракона. Що першим спадає на думку? Величезна крилата рептилія, що вивергає полум'я і стереже скарби. Чи, може, щось зовсім інше?
Бо, власне, в цьому і вся суть. Залежно від того, де народилася легенда, дракон – це або жахливий монстр, якого треба вбити, або ж шановане божество, що несе дощ і удачу. Як одна й та сама істота може бути і тим, і іншим?
Щоб у цьому розібратися, доведеться копнути глибше, аж у сиву давнину, до спільного предка всіх драконів, і це, як не дивно, змій.
І це, знаєте, не просто якась красива метафора. Зв'язок набагато глибший, навіть на рівні мови. Латинське слово «драко» означало і гігантського змія, і дракона. У давніх міфах межа між ними була настільки розмитою, що їх часто було просто неможливо розрізнити. Мабуть, найвідоміший приклад – змії з Едемського саду. До речі, цікавий факт. За деякими переказами, спочатку він мав ноги, але як покарання за спокусу був змушений повзати на череві. І це, можна сказати, стало початком падіння репутації змія у західній культурі.
Але ж до цього на стародавньому Близькому Сході змії були символами величезної, просто колосальної сили. Вони асоціювалися з богинями, творінням і владою. Тіамат була первисною богинею хаосу, а Уаджет захищала фараонів. Тобто змії були не просто тваринами, а, справжніми космічними силами.
І ось саме тут, на Заході, історія робить крутий поворот. Змій, що еволюціонував у дракона, став уособленням зла, ворогом якого повинен перемогти герой.
О, прикладів у міфології просто безліч. От, наприклад, у Вавилоні пророк Даниїл перемагає дракона, дуже хитрим способом. Годує його вибуховими пирогами. У Персії герой Рустам змушений битися з драконом, що може ставати невидимим. А в знаменитій німецькій сазі Фафнір це взагалі гном, якого власна жадібність перетворила на монстра. Спільна риса – усі вони – зло, яке треба здолати.
І ці битви, треба сказати, були неймовірно жорстокими. Ось ця цитата з перської книги царів описує, як кінь героя допомагає в битві. Вона чудово показує, що ці дракони були фізичними, жахливими загрозами, яких потрібно було буквально розривати на шматки.
І ось тут ми підходимо до ключової ідеї. Ці дракони існують для того, щоб їх перемагали. Це таке собі випробування. Здолавши дракона, герой доводить свою силу, мужність і право на славу. Це, як то кажуть, найнебезпечніший іспит у його житті.
Іноді для вирішення цієї проблеми драконів використовували дуже креативні методи. Наприклад, у валійському епосі два дракони постійно билися, а їхні крики спричиняли біди. Як їх зупинити? Король вигадав план, викопав яму, наповнив її медовим напоєм, дракони напилися, заснули і їх спокійно ув'язнили. Знову ж таки, яка ідея? Дракони – це стихійне лихо, яке треба якось приборкати.
А ось, мабуть, найнесподіваніший інструмент приборкання. Всі ми знаємо історію святого Георгія. Але в деяких версіях легенди, перш ніж завдати смертельного удару, він приборкує звіра, чим би ви думали, підв'язкою принцеси. Накинув її на шию дракона, і все, монстр став слухняним, як домашня тваринка. Уявіть собі.
Отже, давайте підсумуємо. Західний дракон – це, звісно, вогонь. Характер жахливий і жадібний. Роль в історії – антагоніст. І кінцева доля – бути переможеним. А тепер тримайтеся, бо ми переносимося на інший кінець світу, де все, ну, геть інакше. На Сході, і особливо в Китаї, дракон – це, уявіть собі, не монстр. Зовсім ні. Це шанована, могутня і часто доброзичлива божественна сила.
І ось ця цитата, вона одразу все ставить на свої місця. Фундаментальна відмінність. Замість вогню – вода, замість руйнування – контроль над життєдайними силами природи. В одному з китайських міфів про створення світу перший дракон починає свій шлях як звичайний пітон. Він трансформується, поглинаючи сили інших тварин. І що ж він робить у фіналі? Не руйнує світ. Ні, він створює перших чоловіка та жінку. Уявляєте? Дракон тут – творець.
І ця ідея всеохопної сили відображена в самій зовнішності дракона. Дивіться, китайський дракон – це така собі композитна істота. Голова бика, роги оленя, тіло змії, лоска риби. Кожна частина символізує його владу над певною сферою природи, роблячи його володарем усього живого.
Історії про східних драконів, вони часто, дуже людяні. Ось, наприклад, історія про дракона, який народився в людській родині. Батько злякався, поранив його і прогнав. Але дракон не став мстивим монстром. Навпаки, він оселився в річці і щороку повертався, щоб принести дощ на могилу своєї матері.
Цей зв'язок з водою настільки міцний, що існують цілі ритуали, як викликати дощ. І один з них, просто геніальний. Оскільки дракони вважаються дуже охайними, можна кинути сміття в його водойму. Щоб її очистити, він викличе зливу. Це чудово ілюструє їхній характер. Могутні, але не злісні.
І ось що цікаво, і на Сході, і на Заході дракон є символом влади. Але яка ж колосальна різниця в тому, що це за влада? У британській геральдиці дракон – це переможений ворог, що лежить під ногами монарха. А в Китаї імператор не перемагав дракона, він сам вважався його нащадком. Це влада від дракона, а не влада над драконом.
Отже, що ми маємо в підсумку? Дві абсолютно різні істоти під однією назвою. Давайте це все структуруємо.
З одного боку, на заході – вогонь, монстр, якого треба вбити. З іншого – на сході – вода, божество, яке треба шанувати. Один несе хаос, інший – порядок. Один є перешкодою на шляху героя, інший іноді сам є героєм.
І це, мабуть, найголовніший висновок з усієї нашої розмови. Різниця між цими драконами – це різниця у світогляді. Західний підхід – це влада над природою, перемога над хаосом. Східний же – це влада разом з природою, пошук гармонії з її могутніми силами.
І все це залишає нас із одним, але дуже глибоким питанням. Чому божество однієї культури стає монстром для іншої? Що саме в історії чи філософії формує наше ставлення до невідомого, як до ворога, якого треба знищити, чи як до сили, з якою треба знайти гармонію? Відповідь на це виходить далеко за межі міфології. Дякую, що пройшли цей шлях разом зі мною.